Гроші на діжку. Серпень – найгарячіша пора для першокласників і батьків. Підготовка до школи у самому розпалі. Хоч і кажуть, що знання безцінні, та цього року сумчанам, схоже, доведеться заплатити за них чимало. Рахувала гроші Юлія Настенко.
Напередодні Дня знань на ринках міста справжній ажіотаж. До 1 вересня лічені дні, а у батьків болять голови, як зібрати свою малечу до школи. Тож зараз дізнаємося, скільки це їм буде коштувати. Ще вчора вона ходила до дитсадка, а нині майже школярка. Наша маленька героїня Єсенія збирається до першого класу. Ентузіазму дівчинці не позичати.
Я хочу пойти в школу, сесть поскорей за парту.
Аби зустріти День знань у всеозброєнні, йдемо на центральний ринок. Завдання номер один – запастись канцелярським приладдям. Від вибору очі розбігаються, а от від цін стає серце.
Тетрадки в районе 80 копеек. Обычные простые листочки. Вот такие по рубль 40. Ну, очень качественная бумага. В последнее время газетной бумаги не делают. Как бы всем нравится вот такое качество бумаги.
Стандартний набір зошитів, ручок, олівців влетить батькам у копієчку. Середнє наповнення портфеля коштує більше 200 гривень. Та й шкільна форма не з дешевих. Тим паче цього року ціни виросли майже в половину, кажуть продавці.
Значит, цены на водолазки от 80 и до 200, на пиджачки от 145 до 170 есть, 200, в зависимости от качества, от размера. Сарафаны в районе 170 и до 300. Блузка от 140 и выше, там до 260 можно, форма троечка, в районе 600-800 гривен.
Із взуттям така ж історія. За одну пару доведеться викласти щонайменше 250 гривень. Ну і який же школяр без головного атрибуту портфеля? Тут ціни також не радують – 120-400 гривень. Тішить хіба, що вітчизняних товарів на полицях побільшало.
Да, выбор увеличился, что очень радует, наш украинский производитель расширил ассортимент, но тем не менее возросли и цены.
Відтак найдешевший шкільний набір обійдеться сумчанам в одну мінімальну зарплату. І це якщо у шафі вже висить спортивний костюм та є кросівки. До слова, торік відправити дитину гризти граніт науки коштувало в середньому до 2000 гривень. Але з розрахунку зібрати на рік. Юлія Настенко, Антон Загайко. На часі новини.